Доброго ранку, вас радо вітає програма «Рано-вранці». І саме сьогодні, у Всесвітній день грамотності, до нас у гості завітала кандидат філологічних наук, доцент Орися Демська. Доброго вам ранку, дякую, що завітали до нас у цій годині.
Доброго ранку, пане Надію, доброго ранку, Україно!
Ну, у цей день неможливо запитати, на вашу думку, що складає грамотність сучасної людини?
Ну, грамотність сучасної людини – це передовсім освіченість, начитаність і, безумовно, володіння досконале принаймні однією літературною мовою. Це обов'язково. Крім того, я б сказала, що сучасна людина повинна, крім однієї досконалої мови, крім знання однієї досконалої мови, знати й інші мови. Тому що чим далі, чим більше мов знає людина, тим більше разів вона людина. Сучасний світ багатомовний, і тому сучасна людина повинна знати більше, ніж одну мову. Але щоб знати інші мови, передовсім треба знати свою мову найкраще. От це як на мене, але, очевидно, інші люди будуть мати інші погляди.
Тобто знання державної мови не, в, не в, такий показник значущий, так, грамотності.
Е, ну, я би сказала навіть так, кожна людина в тій державі має свої права, але разом з тим вона повинна, вона має й свої обов'язки. До обов'язків належить володіння державною мовою. Якщо я хочу, щоб мені держава зробила те, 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 я повинна щодо цієї держави виконати певні обов'язки. Виконання Конституції – це обов'язок. Якщо ми хочемо, щоб Конституція нам забезпечила певні наші права, можливості, можливості росту, розвитку, там, приватної власності і так далі, безпеки, ми повинні щодо цієї держави виконати певні обов'язки. І обов'язок – це володіння державною мовою, а не хочу, не хочу, можу, не можу, прошу, не прошу. Це, це такі, знаєте, це, це дівчатка, які мають дванадцять-тринадцять років, то в них такі, знаєте, в голові можуть бути різні бажання. А щодо державної мови це обов'язок, а не бажання.
Якщо говорити вже більш конкретно так, про мову, яким чином за останні роки або взагалі протягом усього часу змінилася вона, це насамперед українське мовознавство, правила різні.
Угу. Очевидно, що змінилося. Передовсім надзвичайно важливий етап пройшла українська мова в двадцятому столітті, коли вона стала мовою міста. Процеси урбанізації відбулися. Тобто, якщо на початок двадцятого століття українські великі міста були головно, головно російськомовні, то впродовж двадцятого століття ми спостерігаємо українізацію українських міст. Крім того, я так, знаєте, з звичкою кажу українізацію українських міст. От е, вони були, українські міста були або російськомовні, або польськомовні, залежно від того, яка частина України, яка частина України, про яку частину України йдеться. Але двадцяте століття, власне, поставило крапку на тому, яким є українське місто. Українське місто все-таки є україномовним. Очевидно, не на сто відсотків, бо зрозуміло, що певні процеси мовні і політичні, і соціологічні, і соціолінгвістичні з українською мовою відбуваються, але українське місто стало українським, і це найважливіший процес, який відбувся в двадцятому столітті.
Крім того, оскільки українська мова вийшла на рівень державної мови, то, відповідно, ми дуже чітко мусимо говорити про норми. Норми запису, норми, скажімо, вимови, норми лексичні. Тобто, як правильно на рівні літературної мови сформулювати і висловити ту чи іншу думку. І, власне, тут також відбулися певні зміни, які, як на мене, ще не завершені. Тобто ми маємо певні проблеми з правописними нормами. Тобто частина суспільства приймає правопис, який сформульов... остаточно затверджено, ну, він формувався впродовж радянського періоду. Частина суспільства приймає той правопис, який формувався до тридцятих років, тобто так званий харківський правопис. Функціонування двох правописів в межах однієї держави, напевно, не є ідеальною формою існування цієї мови. Очевидно, що це не є ідеальна ситуація. Але ми все-таки живемо в суспільстві можливостей. І якщо у нас виникає якась альтернатива, то на цю альтернативу треба дивитися з позиції позитиву. Тобто, що нам дає зрівноважування цих двох правописних норм? Якщо ми, скажімо, бачимо, що їх треба зрівноважувати, і це корисно для нашої мови, це корисно для нашої держави, тоді ми їх зрівноважуємо. Якщо ми бачимо, що якісь речі не є достатніми, якщо ми бачимо, що щось не зовсім коректно працює, тоді ми робимо вибір на користь одного або на користь іншого. Але будь-який вибір можливий тільки після глибинного аналізу ситуації. Я категорично проти, знаєте, такої, щоб брати шаблю і цією шаблюкою махати, і, і, і о, тільки так або тільки так, і от ми воюємо, до, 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 до безтями воюємо тільки для того, щоб я був правий або я був правий.
Або для, лише для того, аби воювати.
Аби воювати. Часто густо це війна задля війни. Це абсолютно. Або задля, розумієте, задоволення власних амбіцій, але це, ну, людина, яка, як кажуть, що я людина, нічого людське мені не є чуже. Так само українці люди, нічого людське їм не є чуже. От, тому, тому це такий другий аспект. Крім того, ми на сьогодні вже маємо появу іншого носія української мови. Якщо до дев'яносто першого року мова головно йшла про класичного, класичну ситуацію паралельного існування російської і української мови з мовною політикою явно на користь російської мови, то зараз а. відсутність зваженої мовної політики, і б. в нас вже доростає покоління людей, народжених в Україні. Тобто це вже трошки інша рецепція цього світу і трошки інша рецепція української мови. От. І Зміни надзвичайно повільні. Як на мене, я б хотіла, щоб сьогодні ввечері лягти спати, завтра зранку встати, і Україна стала б красиво україномовною. Очевидно, такого не буде. Було прекрасне інтерв'ю з Ярославом Брюховецьким, де він аналізував ситуацію з іспанізацією Іспанії після арабського завоювання. двісті років треба було іспанцям, щоб вони повернулися до своєї рідної іспанської мови. Тобто різні процеси. Чехам треба було менше часу. На початку двадцятого століття чехи були германізовані, німецька мова панувала в Чехії. Їм треба було менше часу. Фіни, які були шведомовні на початок двадцятого століття, сто років потребували, щоб перейти до фінської мови як державної і як загальнонародної мови. От.
То, то тут питання лише у часі, ви вважаєте, так?
У часі і, і знаєте, з одного боку в часі, а з іншого боку в, в свідомості власної гідності українця. Тобто ми користуємося національним первинним мовним кодом, себто українською мовою для українця, а не вторинним мовним кодом, яким є російська мова для нас. Тобто тут все дуже просто. Або я купую сьогоднішній хліб свіжий, або вчорашній не дуже свіжий. Або я розмовляю українською мовою, своєю мовою, мовою цієї землі і людей, які живуть на тій землі, або я розмовляю вторинним кодом російською мовою, і не треба мати ілюзій, скажімо, російська мова в Україні – це не російська мова Росії. Це, очевидно, скажімо, в значній мірі так, як говорить няня Віка в, в, як там, в серіалі, в відомому серіалі.
В відомому серіалі, так?
Оце
На вашу думку, чому, зокрема в нашій країні, відбувається таке масове запозичення іноземних слів і навіть
Це не тільки в нашій країні, це, це така специфічна риса, так, це така специфічна риса кінця двадцятого, початку двадцять першого століття.
усюди, так?
Поляки також схильні до гіперсленгу, такого запозичень з англійської мови, французи, це, це всі народи.
Цього сленгу, так?
Інша справа, інша річ, що і ті ж поляки, і ті ж французи будують заслони, будують певні фі-, ставлять певні фільтри для чужих слів. Ми, на жаль, забуваємо про те, що треба ставити певні фільтри і, скажімо, десь, десь давати перевагу, надавати перевагу українським словам, питомим, давнім українським словам, аніж англійським. Але з іншого боку, прибирати, прибиральниця і клинер. От, пропоную роботу клинера. Як такий була така байка, як на одній фірмі дуже сильно хотіли найняти садівника. І той садівник ніяк не, не наймався. І тут, значить, оголошення, вирішили сформулювати по-іншому на оголошення.
Фірма шукає менеджера з садової промисловості, <laughs> чи там садового виробництва, чи садового менеджера. І робітник відразу знайшовся. Або заступник директора з господарської частини і завгосп. Тобто мова накладає певні, певні такі е, штампи, і інколи, скажімо, ті штампи є такі якби знижувальні, і людина не хоче бути завгоспом, вона хоче бути завгосподарством або заступником директора з господарської.
Відчуває себе більш значущою.
Так, тобто, коли людина, людина сама себе має оцінювати значущо, незалежно від того, чим вона займається, що вона робить. Вона має, ну, як на мене, це, це самоусвідомлення і самоповага. Тобто я порядна людина, я людина, яка прийшла на цю землю не творити добро. І тоді вже немає значення, де я його творю. Чи, чи, чи директором, чи менеджером, чи прибиральником. Розумієте?
Аби творити.
Аби творити, власне. Так що, і так само з мовою, і, і, і ті самі ситуації з мовою, коли, коли для нас важливо, щоб довкола нас був естетичний світ, тоді ми вважаємо на те, якими словами користуватися. Коли ми забуваємо про естетику буття, тоді ми, на жаль, і засмічуємо не тільки свій, свій простір, скажімо, матеріальний, але й словесний, але й вербальний. Це так.
Але існує в нас так само і така проблема, окрім запозичення іноземних слів, як наша проблема – це суржик.
М?
Чи можливо з цим боротися, чи можливо навіть не потрібно?
Ой. Ну, напевно, все-таки, як на, як на мене, я взагалі не є прихильник боротьби. Я є прихильник шляху самоусвідомлення і самовдосконалення. Якщо, скажімо, я поважаю себе, якщо я з певним, з певним, ну, скажімо, з певною повагою справді ставлюся до себе, то я розумію, що справді за Чеховим в людині все повинно бути красивим. І душа, і тіло, і одяг, і мова, як той засіб, через який ми себе репрезентуємо. Коли ми слухаємо людину, яка красиво розмовляє, нам приємно з нею спілкуватися. А коли що, ага, прошу, куди, пішов, так а зачем, а для чого, так, чи як ще щось, тут навіть не дуже виходить це, то тоді, ну, скажімо, ми, ми, ми десь втікаємо від, від такого, скажімо, неестетизму мовлення. От і все так само, скажімо, викладач в аудиторії, так само телевізійний працівник, тобто будь-хто, як тільки це красиво, то воно все красиво. А як десь трошки самому собі не довіряємо, трошки самому собі дозволяємо бути не надто красивими, то відразу і та й мова стає такою на суржик схожою. Але суржик не є винятково українська проблема. Та сама була в свій час в Білорусі як трасянка. Але після запровадження двомовної, державної двомовності білоруська мова просто знівелювала, головно російська мова, білоруський варіант російської мови, і ця ж трасянка далі, далі функціонує. Тому чи треба боротися?
Напевно, треба. Але ця боротьба має бути така, знаєте, гуманна, як на мене. Тобто не треба брати, знову ж таки, шаблюку і назвати «я різав все, що паном звалось, без милосердія і зла». Ні, так час боротьби минув. Тепер, як на мене, час трансформації, час будівництва. А будівництво, чи будівництва себе, чи трансформації себе. Ну, передовсім починаємо з себе, бо там український народ. Ну, ми і є тим українським народом. Хтось говорить суржиком. Ми і є ті, хтось, хто говорить тим суржиком. І тому, коли ми починаємо будувати себе, коли ми починаємо справді ту нашу, той наш світогляд, наші думки, нашу, нашу там душу, чи серце, чи хто собі що вибере, очищувати від, від всякого непотребу, то й суржик сам по собі відходить.
Тобто працювати, працювати і працювати.
Лупайте сю скалу, нехай ні, ні сніг, ні холод не спинить вас, як казав Франко.
Пане Орисю, можна наостанок, на, на жаль, у нас мало часу, кілька слів побажань нашим глядачам у цей День грамотності всесвітній.
Mm. Mm. Дорогі українці, немає значення, хто ви і де ви живете. Надзвичайно важливо, щоб ви були щасливі. Бо щастя – це запорука і вашої грамотності, і вашого добробуту, і вашого найкращого, всього того найкращого, що з вами може відбутися в житті. Тому будьмо щасливими, і буде щасливою наша держава.
Ой, дякую.
Дякую.
Таке гарне побажання, думаю, всі наші учні зараз, які нас дивляться, або студенти, просто мають з таким піднесеним настроєм бігти до учбових усіх закладів. Тож дякую, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Усім нашим гостям, усім нашим глядачам я нагадую, що сьогодні до нас завітав кандидат філологічних наук, доцент Орися Демська. Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжує рухатися далі.